Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку. Так, тут в мене сира трошки і е, дві ложки цукру. Так, це яблуко. Ми його сюди також потремо. Я щось захотіла смачного, але я не знаю, що я хочу, якщо чесно. Я думаю, що я хочу. Ну, зараз щось ми приготуємо. Так, бігом, щоб раз-раз, недовго бавитися. Я думаю, буде смачно. Зараз ми щось зробимо. Тільки думаю, що його запекти в духовці, як ти кажеш, Наталю?
М?
В духовці спекти чи на пательні пожарити?
В духовці.
Я думаю, також в духовці буде смачніше. І зараз ми щось зробимо. Буде нам смачно, однозначно. Зараз ще сюди додамо яєць, додамо е, цього соду і ще, і ще борошна. Зараз щось у нас вийде.
Пиріг.
Якийсь яблучний пиріг, яблучно-сирний чи як.
Білковий.
Так. І буде нам смачно. О, ту форму випробуємо.
Угу.
Точно.
Воно точно підійде.
А я не знаю. А ні, застели мені ту круглу пательню маленьку, низьку таку, знаєш, ті круглі.
Напевно, мені краще буде.
Е, в ній, а татові зараз на бананові розколочу з яблуком банан і з вівсом зроблю кекса.
Угу. Кекс.
Та й усе.
Вівсом.
З вівсом. Вівсяна борошно, вівсяне борошно. Овес. Буде гержав. <laughs> Так що ось таке, то буде нам смачно. Дві яблуці невеличких я розрізала, серединки вибрала, а шкірочки ото стаються на як тру. Та й так буде. О. І зараз ми зготуємо смакоту. Буде нам смачно аж за край. А що ж робити? Я поки з тими роботами всіма впоралася, вже й нема коли. Що робити? А ти пательню виключила? Ага, виключила. О! Так, о. Так. Зараз сполощу руки. Так, втерла з одного лимона цедру, ложку, ложку того соку взяла. Так, нема тут чайної ложки. Ага, ну я те візьму. І сода. Вимішуємо. Робимо красоту. Буде нам смачно.
О. Так. Ну, то хватить, ні, ще з лож-, з однієї ложки візьму. Це кисле молоко. Воно ще добре не скисло, але зверху сметанка підійшла. Я думаю, візьму так зверху. О! Ось так. Бачите, як буде файно. О. І зараз ми візьмемо, сюди додамо борошна. Так, ось таке воно загусте в нас вийшло. Все. Більше додавати не буду. Зараз ще розкол-, е, розмішаю один Ігорові переклад. Чи пиріг. Це Ігорові я роблю. Так. Ізюм, яблука, какао. Тут цукру нема.
Може, чуть-чуть меду наляти.
Га?
Може, чуть-чуть меду наляти.
Ні, ні, то не буду.
Наляти. <laughs>
Зо три, зо чотири ложки олію. І дві яйці. Чи два яйця, як там ви знаєте, як вам вже добре, так кажіть. Мені нема різниці. Мені одинаково.
Ось і форма.
Добре.
Тільки назовні чуть-чуть мокра.
Зовні може бути. Ось.
Але форми оце
Ага, отут одну. Таку не, не дуже маленьку і не ту велику, ту, що другу по рості.
чуть-чуть більше.
Так. І це вівсяне борошно. Ні, це замаленька буде.
Тут іншої немає, не знаю. А, може вона на ці, почекай.
Має бути трошки більшечка. А соду я забула. Оце то я роздява. Десь чайну ложку.
О, забула. Ось така я роздява.
Мам, але тут нема.
Покажи, яка там є ще менша.
Тут не хватає однієї, але я не знаю, де вона. Що хватає? Глянь.
Ні, тут хватай, оцю, о, візьми.
Так я тобі її показувала.
То то її ти показувала?
Ні, я цю показувала.
Ну, а я кажу, оцю треба.
Ну то бери.
О! Бачите, яка красота в нас вийшла.
Мазати олійкою, так?
Так. О. Це буде Ігорів. Яблучно-ізюмовий. О. Буде нам смачно зараз. І...
Напевно, чуть забагато.
А?
Забагато.
Хвати. Все.
Мазати зверху.
Е, трошки помасти, воно тоді краще відстає. О, ось такий. Мала би горіхи, посипала б горіхами. Так, ну а це наша форма. О. Це буде наш смаколик. Ми зразу дві форми в духовку всунемо і буде пектися. Пектися до готовності. Не знаю, десь хвилин тридцять буде пектися.
Може сорок.
А може й сорок. Ну, кого як духовка пече, то таке діло. Ось так. Я зараз помию. Так, і ось так. У нас буде зі сиром, Ігора без сира. Подивимося, що у нас то вийде. Я думаю, буде смачно, а ви як думаєте? Ну, я знаю там.
Думаю, що ковбасу.
Я знаю, що там зараз мені моя пані напише, що калапуцю замішала. Ну нічого, я буду їсти свою калапуцю. Ось так. Відправляю в духовку до готовності. Температура сто вісімдесят в мене. Так, ось так. Гарно підріс мій яблучний пиріг. Но Я чекати не буду, коли вистигне. Я вам показую, який. А це Ігорю кексик. Вийняла, дуже гарно вийшов з форми. Ось. Ось так. Шоколадний, шоколадний. Так що є таке. Це не грязно, це я присмалила. <laughs> Зараз кажуть, що грязно. Так, ну, досить гарно відстає. М'ягенький. Що, Наталю, різати дати тобі попробувати пиріжка?
Чуть-чуть, бо я сильно не хочу.
Ігорів мега шоколадний. Ну, мій ще гарячий, може його не різати, щоб не пом'яти. Но він не осідає. Так, щось таке то. Наталочко, а дай якусь тарілочку, щоб я його дістала. О, що це? Якось боком перекособичився.
Так ти ж казала, що я більшу маю дати. А, цей кусочок. Я думала, ти весь хочеш покласти, воно не влізе.
Ні.
Тримай.
Ось такий вигляд має, бачите, сирно-яблучний.
Посвітити.
О, так краще.
Чому ти лампу не включиш? А пахне як.
М-м-м, лимоном пахне, красота. Ну-ну, ще посвіти на того. Бачите, такий шоколадний, шоколадний. М-м. Ізюм, смакота, ізюму багацько. Ну, какао, напевно, трошки, як сказати, ні, не гірке зовсім, затемне дуже.
Загірке, так?
Це какао дуже темне.
Ну так що таке, тут аж какао?
Це я в Заліссях купляю розважне в одному місці, там обал... обалденне. Не. Дуже смачнуще.
Угу.
Навіть не скажеш, що тут нема цукру.
Угу. З чаєм чи молоком саме те.
Ладно. Попробуємо моє. Мій як булка вийшов.
Угу. Я не можу, я так підніметься.
Ммм. Смакота. Ще можна було ізюму сюди додати. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте, хай всім буде смачно. А я йду, бо мені зараз каша вівсяна втіче з плити. Всім па-па.